Найкращі у спорті. В Івано-Франківській військовій адміністрації відзначили спортсменів та тренерів, які продемонстрували високі результати на міжнародній та національній спортивних аренах. За призові місця у чемпіонаті України та Європи відзначили тренера з вільної боротьби Андрія Кучму та його вихованця Володимира.
Мій, мій вихованець Бойко Володимир представлений сьогодні до нагородження за досягнення в спорті. Володимир брав участь у чемпіонаті України Ю п'ятнадцять, який успішно провів, виграв. Значить, після цього проводився чемпіонат Європи в місті Лутракі в Греції, де він зайняв, зайняв друге почесне місце.
Загалом голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук відзначила сорока спортсменів і двадцяти двох тренерів, вручивши їм грошові сертифікати на суму від п'яти до сорока тисяч гривень.
Я сьогодні вітаю молоде покоління. Я дякую за те, що ведуть здоровий спосіб життя, за те, що представляють область на різноманітних змаганнях, за те, що ви є прикладом для молодих дітей, для молодого покоління. Вони дивляться на вас і хочуть ставати такими, як ви, сильними, незламними, упевненими у собі. І я дуже дякую тим людям, які присвятили своє життя спорту, які вчать, як бути справжнім спортсменом.
Для того, щоб відзначити представників галузі спорту, виділили понад один мільйон гривень. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».